Ну що ж, привіт усім. Знаєте, 2025, схоже, стане роком справжнього перевороту у світі CSS, бо з'являються інструменти, які дозволяють нам не просто, знаєте, стилізувати сторінки, а буквально ліпити, створювати динамічні живі веб-досвіди. Це реально змінює правила гри. Тож давайте подивимось, що саме на нас чекає.
Так, давайте заглибимось. От вся суть цих оновлень, вона крутиться навколо цієї ідеї метафори скульптури. Подумайте про це так. Раніше ми були, ну, скоріше, будівельниками, що розставляють готові блоки. А тепер ми стаємо скульпторами. Ми можемо відсікати зайве, додавати якісь витончені деталі і в результаті отримувати щось справді живе, динамічне. Це зовсім інший підхід.
І ось у цьому й головна фішка – зробити розробку набагато інтуїтивнішою. Нові фічі дозволяють нам, ну, просто описати, що ми хочемо отримати. Наприклад, сказати браузеру: ось ця кнопка повинна відкривати ось це вікно. І все. Більше не треба вручну прописувати кожен крок, кожен клік. Ми просто заявляємо про наш намір, а браузер сам розбирається, як це зробити.
Отже, наш план такий. Ми пройдемося по трьох основних темах. Спочатку глянемо, як нові компоненти вирішують проблеми, що мучили нас роками. Потім подивимось на взаємодії нового покоління, тут буде багато цікавого. І наостанок поговоримо про те, як сам CSS стає, ну, скажімо так, розумнішим і зручнішим для нас, розробників.
І так, починаємо з найболючішого, з проблем, які, ну, чесно кажучи, роками псували життя розробникам. Нарешті з'явилися елегантні, а головне, нативні рішення для тих самих старих головняків.
Ну, давайте згадаємо класику – модальне вікно. Скільки разів доводилось це робити? І завжди, от завжди для цього був потрібен хоч малесенький, але шматочок JavaScript, щоб просто сказати: "Кнопко, відкрий ось цей діалог".
А тепер подивіться, як це виглядає по-новому. Це просто небо і земля. Зліва наш старий знайомий onClick з JavaScript, а справа чистий декларативний HTML. Всього два нові атрибути, які кажуть: ця кнопка відповідає за цей діалог і виконує команду «показати». Все, уявляєте? Жодного рядка JavaScript.
І ця магія називається команди-викликачі або Invoker Commands. Суть у тому, що це тепер вбудований механізм самого браузера. Елементи можуть, так би мовити, спілкуватися один з одним напряму. Кнопка може закрити поповер, відкрити модалку, і все це без посередника у вигляді JavaScript. Код стає значно чистішим і, що важливо, доступнішим.
А зараз новина, на яку, я не побоюся цього слова, чекало ціле покоління фронтендерів. Проблема стилізації елемента Select нарешті вирішена. Так, вам не почулося? Більше жодних страждань, жодних бібліотек і дивних обхідних шляхів.
Давайте подивимося, як це працює. З'являється властивість Appearance Base Select, яка по суті каже браузеру: "Забудь про стандартні стилі, я все зроблю сам". І ми отримуємо повний контроль, можемо стилізувати кнопку, сам список, кожну опцію окремо. Дуже круто, що список тепер рендериться у так званому верхньому шарі, тобто він ніколи не буде обрізаний якимось сусіднім елементом. Ну і вишенька на торті. Тепер можна просто в option вставляти іконки, span, будь-який HTML. Це ж просто мрія.
Добре, зі старими боргами розібралися. А тепер давайте зазирнемо у майбутнє. Бо наступна частина – це про інструменти, які відкривають абсолютно нові, просто фантастичні можливості для анімації та інтерактивності.
Уявіть собі на хвилинку, що якби для створення крутої інтерактивної карусели більше не потрібні були важкі JavaScript-бібліотеки? Що якби все це можна було зробити кількома рядками чистого CSS? Звучить як фантастика, а от і ні.
Дивіться, наскільки все просто. Робимо контейнер для скролу, потім за допомогою нових псевдоелементів додаємо кнопки вліво-вправо і маркери позиції. І що найкрутіше, CSS сам знає, який елемент зараз активний, і дозволяє його стилізувати за допомогою спеціального псевдокласу. І це все. Серйозно, це все, що потрібно для робочої каруселі.
Рухаємось далі до анімацій. І тут теж є дещо дивовижне. Пам'ятаєте, як створювати ці красиві покрокові анімації, коли елементи з'являються один за одним? Це завжди були якісь складні селектори типу nth-child і вручну прописані затримки для кожного елемента. Дуже незручно.
Так от, забудьте про це. Тепер у CSS є функції підрахунку. Sibling Index дає нам порядковий номер елемента в групі, а Sibling Count – скільки їх там усього. І що це нам дає? А те, що ми можемо створювати анімації, які автоматично адаптуються. Неважливо, 5 у нас елементів чи 50. Ми просто пишемо щось на зразок Animation Delay Calc Sibling Index помножити на 100 мілісекунд, і магія відбувається сама по собі.
І нарешті третій блок. Давайте поговоримо про ергономіку. Тобто про те, як CSS стає, ну, просто зручнішим і потужнішим інструментом саме для нас, для розробників. Це про якість нашого коду і нашого життя. І тут, мабуть, одне з найбільш карколомних оновлень. Готуйтеся. CSS отримує програмну логіку. Так, він починає думати і приймати рішення самостійно, прямо всередині властивостей.
І робить він це за допомогою нової функції if в квопі. Це, по суті, класичний тернарний оператор, знайомий усім програмістам. Логіка проста: якщо умова виконується, то значення буде таким, а якщо ні, то іншим. Наприклад, ми можемо в одному рядку написати: якщо орієнтація екрану альбомна, роби так, інакше роби ось так.
Просто подивіться на різницю. Зліва, як ми робили це раніше. Один блок коду, потім медіазапит, де ми щось перевизначаємо. Логіка для однієї властивості розмазана по всьому файлу, а справа – новий підхід. Вся логіка для Flex Direction в одному місці, всередині самої властивості. Наскільки ж це чистіше і зрозуміліше.
Але і це ще не все. Бо якщо if – це, скажімо так, тактичне покращення, то є ще й стратегічне. Тепер ми можемо створювати власні повноцінні багаторазові функції прямо в CSS.
Це робиться за допомогою правила @function. Воно дозволяє нам писати власні утиліти. Ну, наприклад, можна написати функцію, яка переводить пікселі в rem. Або, скажімо, функцію, яка для будь-якого фону автоматично розраховує контрастний колір тексту – чорний чи білий. Це просто виводить повторне використання коду і логіки в CSS на якийсь абсолютно новий космічний рівень.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що ми маємо? По суті, три величезні тренди. Перший – менше JavaScript. Багато базових речей, як от модалки чи каруселі, тепер можна робити нативно. Другий – багатші взаємодії. Анімації, які прив'язані до скролу чи стану елементів, тепер доступні на чистому CSS. І третій – сам CSS стає набагато розумнішим. Умовна логіка, власні функції – це робить його потужнішим, ніж будь-коли раніше.
І знаєте, все це – це не просто про нові властивості, це про фундаментальний зсув, про те, як перерозподіляється відповідальність між технологіями. І це, звичайно, залишає нас з дуже цікавим питанням. Якщо CSS тепер може робити настільки багато, то якою стане роль JavaScript у майбутньому? Як це змінить архітектуру наших веб-додатків? Думаю, найближчі роки будуть дуже цікавими. Побачимо.